Привіт! Якщо любите домашні пелемені, то це відео для вас. Подивіться, які красунчики. Ділюсь сьогодні, на мій погляд, найзручнішим та найшвидшим способом ручної ліпки домашніх пелеменів, яким користуюсь найчастіше. Буду рада, якщо скористаєтесь і оціните, наскільки дійсно усе швидко виходить. Для пелеменів найкраще та найсмачніше – це заварне тісто. Якщо цікаво і не знаєте, як воно готується, в описі під відео залишу вам посилання. Тісто легке в роботі, бо досить еластичне і практично не потребує у припиленні поверхні зовсім борошном. Відділяю частину тіста і розкатую по поверхні товщиною 3-4 мм приблизно. Розрізаю розкатаний пласт тіста спочатку на полоски шириною 4-5 см, а потім на квадратики. Потім, звісно, фарш. Чим більше, тим краще. Повну чайну ложку, ну це ж домашні пелемені. А далі? Далі швидше не буває. Зліплюю цей квадратик всього-навсього двома рухами. Одним і другим. Готово. Ось такі красунчики виходять.